Традиційно перші тижні літа, липня, в частності, це кишкові інфекції, тому що респіраторні віруси, вони вже відійшли на другий план, і переважну більшість звернень все-таки звертаються батьки дітей з кишковими інфекціями. А це переважно вірусні інфекції у дітей, тому що їх легше зачепити, якщо так можна висловитися. І, на щастя, у дітей більш старшого віку, старше п'яти років, вони протікають відносно легко. Але пам'ятаємо, що у дітей до п'яти років вірусні інфекції кишкові стрімко викликають зневоднення, і це може навіть привести до госпіталізації дитини. Тому в літній період потрібно бути дуже обережними, дуже уважними з тим, що їсть дитина, а як вона це їсть. Тобто важливо мити руки дитині, важливо не дозволяти тягнути забруднені руки у рота дитини, це стосується маленьких дітей, тобто активне спостереження за дитиною. А також важливо, що п'є дитина, тому що якщо відпочиває ти з дитиною на пляжі, наприклад, то потрібно заздалегідь подбати про наявність бутильованої води. А якщо для дорослого може бути не настільки критичним випити води з якогось там незрозумілого джерела, от, то для дитини це може бути потенційно небезпечним. От. І е, годувати дитину бажано перевіреними продуктами, взятими з дому. Не варто купувати е, деінде, особливо в пляжній зоні, де ми не можемо гарантувати е, правильність зберігання реалізуємих продуктів. От. І е, такою ще е, важливою порадою є контроль, щоб дитина не заковтувала воду з водойми. Це теж важливо, тому що в морській воді і навіть в басейнах, де вода фільтрується і знезаражується, все одно можуть міститися збудники кишкових інфекцій, і це може становити небезпеку.